Як мавпочка Оксанка навчилася одягатися. У великому зоопарку всі звірі з нетерпінням чекали на щорічний бал. Це була особлива подія, коли кожен міг показати себе у найкращому вигляді та повеселитися разом. Мавпочка Оксанка була дуже енергійною та допитливою. Вона обожнювала яскраві кольори та завжди прагнула бути в центрі уваги. Дізнавшись про бал, Оксанка вирішила, що хоче виглядати найяскравіше серед усіх. Я одягну свою найбарвистішу сукню, великий капелюх з пір'ям і всі свої намиста, радісно вигукнула вона, уявляючи, як усі захоплюються її виглядом. Настав день балу. Оксанка прокинулася рано вранці, сповнена хвилювання та радості. Вона вирішила почати підготовку з макіяжу. Взявши баночку з ягодами, вона розтерла їх і намазала обличчя, сподіваючись, що це додасть їй святкового вигляду. Результат був не зовсім очікуваним. Обличчя стало червоним, а ягоди залишили плями. Ой-ой, мабуть, я переборщила, засмутилася Оксанка, дивлячись на своє відображення в калюжі. Незважаючи на це, вона продовжила підготовку. Вибрала найяскравішу сукню з блискітками, накинула на плечі кольоровий шалик, на голову одягнула великий капелюх з пір'ям, а шию прикрасила всіма намистами, які знайшла. Вона виглядала як веселка, що рухається. Прибувши на бал, Оксанка помітила, що звірі дивляться на неї з подивом. Вони були ввічливі, але видно було, що її вигляд їх здивував. Лисичка Фоксі, відома своєю витонченістю та знанням етикету, підійшла до Оксанки. «Привіт, Оксанко, ти сьогодні дуже яскрава», – обережно почала Фоксі. «Але чи знаєш ти, що на такі заходи, як бал, зазвичай одягаються трохи інакше?» «Як це?» – здивувалася мавпочка. «Я ж хотіла виглядати святково». «Святково – це чудово», – усміхнулася Фоксі. «Але іноді менше – це більше. На балу прийнято вдягати елегантні та стримані наряди. Це показує повагу до заходу та інших гостей». Оксанка засмутилася.
Я не знала цього, мені дуже соромно. Не переймайся, сказала Фоксі. У мене є запасна сукня, яка тобі підійде. Ходімо, я допоможу тобі переодягнутися. Вони пішли разом до Фоксі додому. Лисичка дістала ніжну блакитну сукню з тонкого шовку. Ось, приміряй, запропонувала вона. Оксанка вдягнула сукню і подивилася на себе в дзеркало. Вона виглядала зовсім інакше, витончено та елегантно. Ой, яка я гарна! Захоплено вигукнула мавпочка. Дякую тобі, Фоксі. Тепер ти готова до балу, усміхнулася лисичка. Повернувшись на свято, Оксанка відчула, як змінилося ставлення до неї. Звірі привітно усміхалися, запрошували її до танцю та спілкувалися з нею з радістю. Весь вечір мавпочка танцювала, сміялася та насолоджувалася святом. Вона зрозуміла, що правильний вибір одягу допомагає почуватися впевненіше та комфортніше серед інших. Після балу Оксанка подякувала Фоксі. Ти навчила мене важливих речей. Тепер я знаю, що одягатися відповідно до нагоди – це вияв поваги до себе та оточуючих. Я рада, що змогла допомогти, відповіла Фоксі. Пам'ятай, головне – це бути собою, але й враховувати ситуацію. З того часу Оксанка завжди обирала вбрання з урахуванням події та місця. Вона стала більш уважною до деталей і відчула, як це позитивно впливає на її стосунки з іншими звірами. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!